Нажива – це, звичайно, добре, але справжні скарби ти знаходиш тільки тоді, коли тобою керують зовсім інші мотиви.
Привіт, пірат! Склад, який ви побачите на сьогоднішньому відео, вперше з'явився на аукціоні 8 місяців тому. На фото було чудово видно ось таку барококошну вішалку. І, само собою, ми дуже хотіли її виграти. Чудова штука. Ще на фотографіях ми бачили цікаву основу стола. Я знайшов її, виявилося від компанії Bombay, яка спеціалізується на виготовленні меблів під стиль старого світу. Також на фото було видно великий диван, теоретично кутовий, тому що складається з декількох секцій. А ще в самому кутку ледь помітно стояла гітара. А ви знаєте, як я сильно її бажав. Але сталося так, що власник проплатив свої борги, його склад забрали з аукціону буквально за декілька днів до закінчення. І тут, як якесь чудо, знову з'являється цей контейнер. На фото все було абсолютно ідентично, тільки один нюанс: падав сніг, фото були новішими. Сумнівів не було, треба брати. І